Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пише, що п'ятнадцять хвилин тому пролунав вибух у Варшаві, де приземлився літак глави Офісу президента. Інформацію приховують, пишуть польські телеграм-канали. Джерела пишуть, підірвали борт. Наразі невідомо, в якому стані Єрмак. На нього всього з нього було відбулося з лідерами країни. Ситуація напружена. Єрмак тільки повернувся з острівних країн, з переговорів, з таємних переговорів. Сам Єрмак вважає, що поки війна, його життя у небезпеці і не тільки через Москву. В Україні його дуже дуже люблять. Якщо на Залужного замахи дійсно здійснювали і регулярно, то Єрмак і Зеленський зазначили, що на них уже здійснено понад десять замахів, горіли машини. Втім, люди у це не вірять. За даними закритих польських каналів, кілера Єрмака ймовірно затримали, поки що все таємно, а з Єрмаком нібито все в порядку. В той же час українці зазначають, що моментами інформація про замахи на президента може бути прибільшена, аби підняти рейтинг, адже Росії куди важливіший не Зеленський, наш генералітет, зокрема Залужний та Сирський. На президента України Володимира Зеленського та керівників силових структур України вже не раз готували замахи. Цього разу готувалися до вбивства дійсно кілька місяців, важливе інфо з найближчого оточення. Прибрати Зеленського, Малюка та Буданова мали за інавгурацію Путіна сьомого травня. Усі деталі масштабного викриття і хто ці люди з оточення Зеленського, які під виглядом надійного тилу розбирали план зухвалого вбивства, дивіться в ексклюзиві Т С Н ю А. Просто напередодні для інавгурації Путіна сьомого травня контррозвідка З С Б У накрила масштабну підготовку до вбивства Зеленського, очільника С Б У Малюка та очільника ГРУ Буданова. Спецоперацію просто з Москви керувала Ф С Б. До слова, Буданова мали прибрати до Великодня. Деталі зриву цього задуму росіян вже розсекретили в С Б У. Також вдалося перехопити розмову, коли куратор роздавав завдання щурам. І тут найголовніше, найцікавіше, як ті дрони не тільки мали потрапити до обумовленої точки. Усе добро просто в руках ворога передав щур, наближений до оточення президента. Один із полковників управління державної охорони особисто перевіз усе необхідне для теракту, і він вже у цьому зізнався. В С Б У також назвали кураторів спецоперації з ліквідації керівництва країни. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнів. Зокрема, Перлін у січні дві тисячі двадцять другого року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнів. А вже перед початком повномасштабної війни Корнів маскувався як міг і провів низку законспірованих зустрічей з цим самим полковником УДО на території сусідів європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися і кошти для агентів. Полковник також в деталях злив, що як планувалося та хто ще причетний до замаху на Зеленського. І зізнався, що він не один в змові, був ще один полковник управління державної охорони. Аби затримати радників, а С Б У тримала цю спецоперацію з викриття під сімома замками, щоб інформація не витекла, керував затриманням особисто очільник відомства Василь Малюк. Про Нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а її хід я контролював особисто. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби, але ми не повинні забувати, ворог сильніший і досвідченіший, його не можна недооцінювати. Ми і далі будемо працювати на випередження, щоб кожен зрадник отримав заслужені судові вироки. Підозрювані вже під вартою, усім загрожує їм довічне позбавлення волі. Та нагадаємо, що вбити Зеленського намагалися вже разів у десять. З останнього небезпечний інцидент трапився в Одесі саме під час візиту Зеленського. шостого березня російська ракета поцілила за п'ятсот метрів від кортежу президента. Тоді голова Держдуми прямував на зустріч з грецькою делегацією. Був там і прем'єр Греції, на секундочку, країни НАТО. А вісімнадцятого березня мережу розірвала і інша новина. Головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил Р Ф готувало новий замах на Зеленського. Для цього російська розвідка завербувала громадянина Польщі Павла К., який збирав інформацію по аеропорту у місті Ряшів. Саме звідти Зеленський літає на міжнародні зустрічі по всьому світу. Гучне затримання зловмисника польськими колегами тоді прокоментували і в С Б У. Там кажуть, що вони працювали і виявили навідника разом з поляками. Зараз покидька затримали, йому загрожує строк у польській в'язниці. А от С Б У свого часу затримала в Києві російського агента, який був на зв'язку із штабом Міноборони і повинен був разом із іншими диверсантами підірвати кортеж генерала. Було виявлено двадцять кілограм вибухівки та велика кількість інших саперних приладів. Крім того, замах на Залужного повинен був відбутися на днях, коли генерал мав бути в Києві по робочих питаннях. Цей агент керував удари по Києві, і під час останньої атаки зрадник служив Зе Ес У та займав високий чин. Зрадник повинен був передати росіянам цілі для ударів по штабах. Його та спільників затримали. Росія була змушена скасувати атаку кинжалами по Києву через відсутність зв'язку з агентом. Черговий замах на генерала не вдався. Зе Ес У та контррозвідка зробить усе можливе, аби захистити наш народ та нашого сталевого генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.